Грошей на фінансування молодіжної іпотеки немає. Сьогодні до головного офісу Державного казначейства прийшли пільговики, яким пощастило оформити молодіжні кредити або тридцятипроцентну компенсацію на придбання житла. Та з'ясувалося, що все тільки на папері. Реальних грошей у скарбниці нема і невідомо, чи будуть. А на наступний рік пільгові програми не переносяться. Від себе люди вже оплатили перші внески та необхідні податки. Це близько вісімдесяти тисяч гривень сім'ї. З нового року ці гроші пропадуть, кажуть інвестори. Загалом їх більше ста. Із цими людьми подібне вже траплялося. Цьогоріч пільги на житло уряд погодив головно для постраждалих через недофінансування минулих років.
Фонд каже, що у нас є кошти. Ми можемо, як постраждалих, вас забезпечити кредитом. Ми не просимо кошти, щоб нам подарували. Це кредит. Є платіжки з четвертого грудня. До сих пір проплати немає. У нас закінчується сьогодні термін договору з забудовником.
Ви всі освічені люди і знаєте, що у нас в державі не виконується значно дохідна частина бюджету. Це не ви тільки отримали, наприклад, за свої, по своїм програмам. Не отримується на сьогоднішній день дуже велика кількість, не виконується дуже велика кількість програм в зв'язку з тим, що не вистачає цього фінансового ресурсу.